Інструкція, як записатися в Генеральне консульство України в США в Сан-Франциско. Заходимо в Chrome, Google, неважно. Пишемо ось Генеральне консульство України в С- в Сан-Франциско, США. Є Генеральне консульство в Україні, України в Чикаго. Мені, я живу в штаті Вашингтон, мені потрібно Генеральне консульство в Сан-Франциско. Нажимаю е, і запис на прийом. Е, Ось на- вибираю зверху запис на прийом. І, е, до речі, дуже важливо взяти е, телефон, в якому у вас є Дія, українська Дія. Бачите, воно мені говорить підтвердження Дії. В Дії я підтверджую свою особистість. А, так, біометричні дані. Зараз воно мене попросить фотографію. Я, м, я її зроблю. Вот, face. М- Моє фото підтвердження. Тримайте телефон на е, рівні очей. Кліпнути декілька разів або посміхнутися. І все. Пише: дякуємо за підтвердження. А, д- е, Код е, для Дії. Вводимо код підпис. М, Ввела. Тепер підтверджуємо тут, що тут треба підтвердити. Зараз воно нас переведе на сайт.
Я не надуваю.
Що таке? Що таке? М, вру- Так, все. Ми вже на сторінці а, ті, що нам потрібно. Вверху три оці штучки. Ми запис на візит. Я формую новий запис на візит. Мені треба сформувати на Макара, тому що в нього закінчиться скоро паспорт. А Я заповняю свої дані. І потім нажимаю далі. Зараз я заповню свої дані. Далі нажимаю. М, Місце візиту. Куди я хочу приїхати на візит? А, Македонія, США. Вот. США. Е, Куди саме я хочу поїхати в консульську установу? Генеральне консульство в е, Нью-Йорку я обираю Сан-Франциско. Далі. Е, Консульська послуга для своєї дитини. Пишу тут дані моєї, написала дані своєї дитини. Е, Далі. Виберіть послугу. Оформлення закордонного паспорта дітям до дванадцяти років. Вибираємо. Проходимо далі. Воно е, робить пошук віконечка для мене. Може робити це довго. Е, і потім сказати, що немає вільних віконець. Е, зачекайте, е, ми вам дамо знати. І реально, я десь місяць чекала, от воно зараз побачите, залиш, ну, типу, напише, що немає вільних віконець наразі. Е, якщо звільни- звільниться якесь віконечко, ми вам сповістимо. І вони через місяць мені прислали вільні дати, на коли я можу записатися. На вашу електронну адресу, яку ви вказуєте. Бачите, на жаль, зараз немає вільного часу. Записатися в чергу очікування, ось натискаємо.
Вова меня не обижает! Вова меня обижает! Вова меня не обижает! Меня Вова обижает!
Все, ваш запис обробляється, і результат вам найде, надійде на електронну пошту. Не за кілька хвилин, за кілька днів, е, місяць. Ну, вони вам пишуть, що ви в черзі, е, в черзі запису. І потім пришлють через місяць, може більше, може менше, кому як, е, день, коли вони вас готові будуть.